Усім привіт! Вітаємо вас на логопедичному подкасті «ОК». І сьогодні я і Олена будемо говорити вам про міфи та правду па-ба-ба-бам, па-ба-бам, па-ба-бам, про міофункціональні порушення. Я відповідаю за міфи, Олена відповідає за правду. Тож, почнемо із правди. Правда ж?
Давай. Отож, перше правдиве твердження, яке може не усім подобатись, але то є факт, як і, в принципі, в нашій логопедичній роботі, міофункціональна терапія здебільшого це командна робота. Тобто не лише з цим може і справляється логопед, який працює у міонапрямку, але дуже часто без ортодонта не обійтися, не обійтися без гнатолога, можливо, стоматолога, можливо, лора, неможливо, а точно, тому що у сукупності вся ця співпраця надзвичайно важлива для того, щоб, по-перше, усунути ті негативні фактори, які можуть впливати на міофункціональну корекцію, для того, щоб зрозуміти в подальшому алгоритм дій, тобто хто за що відповідає, тобто зону відповідальності кожного із спеціалістів. І логопед насправді без лікарів, навіть якщо він працює у міонапрямку, він обмежений, тому що він не знає першопричин того, що може відбуватися, якщо це не проблеми із, наприклад, жуванням, ковтанням, ну і так далі. Дуже часто всі ці проблеми, вони можуть бути первинними, але на них нашаровуються і інші уже супутні фактори, і важливо, щоб ці супутні фактори інші спеціалісти також могли побачити і, відповідно, скоригувати. Тобто кожен відповідає за свою частину роботи, і в результаті ми маємо гарні результати.
Так і є. Наступна моя черга, я її достойно приймаю. Посмішка – це унікальність. Звісно, посмішка – це унікальність, і ми сьогодні з вами поговоримо про кількох акторів. Одне ім'я я знаю, а інше ви 100% бачили цю дівчину. От посмішка – це унікальність. Актор Том Харді, він відмовився ставити собі, вирівнювати зуби. Відповідно, ми можемо бачити, що у нього трішечки зуб на зуб находить на нижній щелепі. Це ок, відповідно, сам прикус не змінюється, але от просто такий є унікальність зубного ряду, скажімо так. А є от дівчина, яка, не пам'ятаю прізвище, але вона грала в серіалі «Білий лотос», і, відповідно, у неї явний дистальний прикус, вона верхніми зубами постійно кусає собі верхню губу, нижню, верхніми зубами кусає нижню губу, і в неї немає ні зубного, ні губного змикання. Відповідно, якщо ми скинемо це фото Ксенії Савченко, вона 100% розбере його у себе в сторіс, розкаже, що передувало Даній такій аномалії зубощелепної системи і розкаже, що ж потрібно робити, щоб такого не було. Тобто так, дійсно, посмішка – це унікальність, але ми ніколи не маємо забувати про здоров'я, про те, як це впливає на дихання, про те, яка постава у людини, про те, як взагалі працює скроненижньощелепний суглоб, як кусає, як жує і взагалі всі інші моменти. Тому насправді так, посмішка – це унікальність, але не забуваємо, ми піклуємося про унікальність, але не забуваємо про адекватність і про своє здоров'я. І тому дуже часто, коли батьки приходять на постановку звуків, умовно, і ти кажеш, що ось тут є перехресний прикус, що вже от з'їжджає нижня щелепа, наприклад, коли кажеш, що є міжзубна вимова, що є відкритий прикус, то відповідно вони такі: ай, та нічого, аби говорив правильно. Так, супер, дитина, ми можемо зробити багато чого для того, щоб звуковимова, мовлення було класним, але без ортодонтичного втручання на даному етапі ми загалом втратимо той момент, коли ми дійсно можемо допомогти дитині, і той момент, коли дитина, коли виросте, скаже, що треба було ходити до ортодонта за батьківські гроші, а не за свої.
Так, тому що то насправді дороговартісне.
Ось так.
І знову ж таки, коли ми говоримо, тут на перший план виходить навіть не естетичність, ну, тому що естетичність – це вже естетичність, але, ну, і вона може породжувати, до речі, багато проблем із комплексами і так далі. Але ми говоримо ще й про здоров'я, тому що при глибокому прикусі стираються ось ці зуби, <laughs> я не знаю, як вони там правильно називаються, але йде гіпернавантаження на середні зуби, і в результаті вони починають швидше псуватися. Знаю по собі, тому що я власниця дистального прикусу, яка не <laughs> пройшла корекцію брекетами. Ну, може, поки що, не знаю, але загалом. Тому є такі супутні фактори, які дійсно можуть впливати, окрім звуковимови. Це чисто здоров'я всієї зубощелепної системи. Далі ми поговоримо про такі поняття, як під'язикова складка та під'язикова вуздечка. Я, насправді, і сама до цього нашого випуску раз казала під'язикова складка, раз під'язикова вуздечка. Десь я чула, що під'язикова вуздечка – це неправильно, що треба вже казати за новими нормами під'язикова складка. Тому давайте розбиратися. Є поняття під'язикової вуздечки і є поняття під'язикової складки. І це анатомічно різні структури. Під'язикова вуздечка – це центральна вузька перетинка слизової оболонки, яка з'єднує нашу нижню поверхню язика із дном рота. І, як наслідок, воно обмежує гіперфункцію язика, щоб він не сильно був рухливим, тоді, коли не потрібно, але з іншої сторони водночас не заважав нормальному функціонуванню, тобто їжі, вимовлянню, говорінню і так далі. Тобто все природою продумано, щоб воно було фіксовано і в міру рухливо.
І насправді те, що ми з вами чи то розтягуємо, пробуємо, чи то підрізають хірурги, це якраз таки і дійсно називається під'язиковою вуздечкою. Складка під'язикова – це невеличка складка слизової оболонки, але з обох боків під язиком. Тобто вона завжди парна, вона є праворуч і вона є ліворуч. І в участі ніякої в процесі, тобто участі у русі язика вона не бере, вона не впливає на рухливість язика, під'язикова ось ця складочка. Там вона закриває дрібні судинки, тобто в неї анатомічно зовсім інша функція, скоріше така захисту нашого язика і слинних протоків. Ось, і відповідно, уже під'язикова зв'язка може бути вкороченою, та вона може призводити до утрудненої звуковимови, а під'язикова складка зазвичай ніякої практичного такого функціонування і значення у цьому напрямку не впливає. Тому під'язикова вуздечка, вона центральна структура, а уже під'язикова складка – це парна структура, бічні утворення, які не впливають на рух язика. Розібралися. Ідемо далі.
Наступне твердження, що одного грибочка достатньо. Коли логопед працює над правильним положенням язика, відповідно, ми маємо досягнути саме приклеювання язика до твердого піднебіння, відповідно до трьох точок на ньому. Але насправді цього буває дійсно недостатньо, бо ми знаємо, що є, от я прям і на масажі це часто наголошую, що один рух виконує не один м'яз, а група м'язів. І, відповідно, ось отут у нас пов'язано, відповідно, якщо у нас немає губного змикання, це не значить, що працює погано тільки коловий м'яз рота. Якщо у нас відкритий рот, це не значить, що тут винні тільки жувальні м'язи. Так само тут грибочка недостатньо, бо до того, як ми дійдемо до грибочка, ми маємо пропрацювати дихання, ми маємо пропрацювати закриття рота, і ми маємо тоді вже пропрацьовувати саме положення язика. І ось з цим ми маємо працювати. На кожне порушення є певний алгоритм дій. І не можна так пальцем в небо, все, дитина прийшла з відкритим ротом, значить я зроблю їй грибочок, я навчу її, я її доконаю до того, що вона буде і прокидатися, і спати з тим грибочком, і як тільки їй скажуть вставай, вона вже отак стане. Ні, так не буде, бо окрім грибочка все одно треба працювати із жувальними м'язами, із м'язами коловими, опускачами, підіймачами і так далі. Тому працюємо, знову ж таки, комплексно і впливаємо на більшу зону, ніж на один язик.
Угу. Це дійсно є так. І наступне наше правдиве твердження, що неправильний прикорм може серйозно вплинути на міофункціональний розвиток дитини. Тобто саме на правильну роботу м'язів обличчя, м'язів язика, щелеп і всього орофункціонального апарату. Тобто, коли затримується тверда їжа, так, до чого це призводить? До того, що м'язи щік, губ, язика, вони недостатньо розвиваються, вони недостатньо тренуються, і язик не тренується правильно триматися угорі, що потрібно, в моменті жування і потім ковтання. Надто довге годування пюре призводить до інфантильного типу ковтання, коли язичок не піднімається вгорі для пережовування і проковтування потім шматочків їжі, він залишається ледачим у низу і таким чином не виконується ось цей перехід із інфантильного на соматичний тип ковтання. Годування з пляшечки призводить до того, що не тренуються гарно губи, не тренується коловий м'яз рота і, в принципі, і язик такий, знову ж таки, лишається в такому ледачому нижньому положенні. І в результаті теж невідповідна консистенція, вона не формує координовані рухи губ, язика, щелепи, тобто їм не треба всім разом злагоджено працювати для того, щоб пережувати і ковтнути ту їжу. І вона самостійно потрапляє до ротика, не треба зайвий раз напрягатися. І, відповідно, у дитини формується малий досвід самостійного жування і, як наслідок, брак практики. Тому ми можемо мати справу із загальною гіпотонією обличчя, можуть бути м'язи обличчя доволі слабкі, ну і всі м'язи, які приймають участь у процесі жування та ковтання. Саме тому це може призвести до інфантильного типу ковтання, це може призвести як наслідок до відкритого прикусу, це призводить до труднощів звуковимови, особливо звуків верхнього підйому, ослаблені губи, тому що губи не змикаються, губи не напрацювали нормальне пиття, вони слабкі. І, що найважливіше, це формується звичка дихати ротом, а не носом. І тому ми маємо цілий супутній ряд проблем, які виникають просто через неправильний початок ведення прикорму. Тому це не лише їжа, прикорм, і це насправді та інформація, яку корисно знати всім батькам, яку і я, на жаль, не знала на тому етапі, коли мій син був на початку прикорму і так далі. Тому їжа – це не лише їжа, це і тренування для нашого артикуляційного апарату, тренування формування, чи не тренування формування, а створення сприятливих умов для формування правильного прикусу і, відповідно, і дихання. Саме тому важливо тему прикорму гарненько пропрацювати майбутнім мамам, щоб знати, розуміти, як не нашкодити в першу чергу дитині.
Наступне твердження, що міофункціональні порушення – це проблема лише дітей. Але насправді ні, бо прикус як дистальний, так і мезіальний ми можемо зустрічати абсолютно в багатьох дорослих людей. Також інфантильний тип ковтання дуже часто ортодонти перед постановкою брекетів, ортодонти завертають своїх клієнтів до логопедів для того, щоб ми, тобто, пропрацювали з дорослими саме ковтання, тобто, щоб воно було соматичним і щоб не було супутніх рухів ні тілом, ні головою, ні щоб вода не потрапляла в щоки, щоб вона не підтікала і так далі. Так само і жування також, знову ж таки, воно утруднюється, якщо неправильний прикус. Тому ця проблема не лише дітей, а зараз найчастіше її помічають у собі саме дорослі.
Ну, так само от і я, наприклад, проблем із прикусом, тому що насправді це тема, яка, ну, там, тих 30 років назад взагалі ніхто про неї не чув і не знав, і дітям перевіряли лише зуби на наявність карієсу. Ну, все. Всі інші моменти, вони були просто для нас недоступними в силу того часу. І саме тому зараз, мені здається, в деякій мірі є навіть мода на брекети, тому що, ну, з однієї сторони, це добре, тому що це стимулює людей змінювати себе в першу чергу і не відчувати за це ніякого там сорому і так далі, чи дискомфорту. Тому що ти не один такий, таких людей з цими брекетами багато. Це супер, що всі хочуть бути здоровими, і найголовніше, це супер, що люди мають фінансову можливість це зробити. Тому що це доволі довготривалий і дороговартісний процес. І переходячи до наступної вправи, хочемо сказати, що міокорекція насправді розтягується на все життя. Якщо ви поставили брекети, відносили їх там 2-3 роки, то це не означає, що ви не без продовження підтримуючої терапії, скажімо так, ви зможете до цього стану повернутися, до того, який був перед брекетами. І я особисто знаю таких людей, які носили брекети декілька років, а за декілька місяців все поїхало назад. І людина повторно знову одягає брекети. Дуже важливо потім пожиттєво носити спеціальну капу для підтримування, робити вправи і так далі. Тобто, і дуже важливо знати оце, що Катя сказала, і розуміти, налаштувати собі правильне положення язика і закріпити його, тому що без міофункціональних вправ, без правильного соматичного ковтка ця конструкція роз'їжджається. Тобто вона не склеюється так, як потрібно, і ці елементи просто не працюють злагоджено. І як наслідок ви знову повертаєтесь до своєї початкової точки. Тому перед тим, як розпочинати міокорекцію, варто розуміти перспективу. І це дуже добре, що коли ортодонти це проговорюють, коли логопеди це проговорюють, що ми з вами не лише тут займаємося цими вправами, що ми маємо вийти на автоматизований рівень ковтання, і виконання вправ має бути як зарядка для того, щоб ця конструкція не роз'їхалася назад.
Так і є. Наступне твердження, що дихання ротом не проблема. Але це проблема. Проблема навіть не в тому, що це постійно відкритий рот, що це є незлагоджена робота жувальних м'язів, що це є також нижнє положення язика, а ще й плюс додатково, про що багато хто не знає, що повітрячко заходить неправильно, і відповідно тоді наш головний мозок, він недоотримує кисню, недоотримує от повітря, і відповідно тоді він розвивається значно гірше. Ось так от. Тобто ви можете дихати ротом і казати, що все супер, що я хроплю, нікому це не заважає, що рот відкритий, міжзубне положення, міжзубна вимова, все окей, але варто розуміти, що це впливає на вашу нервову систему, на ваш мозок і впливає досить негативно. Тому закриття рота і дихання носом буде направляти ваше повітря ось так от, а не тільки сюди. Ось тому важливо вчитися дихати саме носом.
Угу.
Бо не дарма його природа нам придумала насправді.
Так, і ось це ж дуже важливий момент, що те, що не працює, воно з часом не атрофується, але от знижує свою працездатність і не виконує свою функцію. Тобто для того, щоб потім відновити, наприклад, після довготривалого ротового дихання, знадобиться дуже багато зусиль, дуже багато вправ, ну і так далі. Звісно, що фоніатри, лори, вони можуть допомагати, наприклад, в цьому моменті. От теж нещодавно бачила сторіс Олександра Корвая, який відновлював пацієнту носове дихання. Не пам'ятаю, після якої причини, але все життя в нього було це утруднене, якусь він там робив процедуру таку спеціальну. Ну, тобто там в людини була якесь медичне показання до цього. І коли він вдихнув на повні груди носом, але він вдихнув на повні груди носом, але Ось так, тобто все одно дихання ще, ну, воно з'явилося носове, але ще треба попрацювати над правильністю виконання його, над усіма такими елементами для того, щоб дійсно зробити цей процес якісним. Тому що отаке дихання, воно теж не буде якісним і не буде виконувати свою функцію на 100%. Тому так. Ще одна правда, про яку би ми хотіли поговорити, що дітям дуже часто, і це добре, що зараз на дитячому саме, в дитячому віці розпочинається корекція прикусу у дітей, і дуже часто це може відбуватись без брекетів, тому що це якраз класний період, коли ще зубощелепна система росте, формується, і є дуже багато моментів, на які реально можна зовнішньо позитивно повпливати. Але це не можна зробити без виконання вправ, тобто вправи є обов'язковими чинниками, і дуже часто є супутні допоміжні засоби. Це не брекети, але це можуть бути пластини по типу там апарат Маркороса або капи, які потрібні. Не завжди потрібно розширювати верхню щелепу. Можуть бути такі моменти, де треба розширити нижню щелепу, і саме це може бути однією з причин, чому є дистальний прикус. Саме тому капи і подібного роду апарати, вони дуже часто використовуються. Тому одними вправами ми далеко не зайдемо. І апарати, і тобто співпраця із ортодонтами, вона також є надзвичайно важливою. Знову повертаємось до нашого першого пункту. Без командної роботи нам мало що вдасться. Як знову ж таки, якщо в дитини є ще проблеми з аденоїдами, там є ротове дихання, то нам дуже важливо вирішити питання з лором, що робити з цими аденоїдами, чи то буде підтримуюча терапія, відповідно до ступеня аденоїдів і так далі. Тому що потрібно враховувати всі фактори для успішної корекції, тому що ми ж з вами всі працюємо на результат і всі зацікавлені в цьому гарному та успішному, якісному результаті роботи.
Так і є. О, я відкрила не ту сторіночку у себе. Так, наступне. Язик не впливає на прикус. Насправді впливає, якщо язик буде у нас лежати внизу, то відповідно не буде достатнього тиску на верхню щелепу, вона буде недостатньо розвиватися, а коли недостатньо розвивається верхня щелепа, відповідно має недостатній розвиток і нижня щелепа. Це перше. Друге, якщо язик тисне на зуби, то у нас будуть Буде змінюватися лінія оця росту зубів, і плюс іще може бути...
Отакі, типу, не такі, ну там такі.
Так, так, супер, це от, потім плюс іще буде міжзубна вимова, тобто може бути відкритий прикус, тому насправді язик впливає, це такий м'язовий орган, який своєю діяльністю, своїм тиском і своїм положенням впливає повністю на зубощелепну систему. Тому варто розуміти це і варто працювати над правильним положенням язика, перевіряти це, консультуватися зі спеціалістами, піднімати тонус чи опускати, чи знижувати тонус, і все-все інше робити.
Угу. І от теж цікавий такий факт, що багато, ну не багато, от я знаю точно одну колегу, яка дізналась про те, що в неї інфантильний тип ковтання, вже працюючи логопедом. До цього вона не знала. І от теж такий момент, що, мені здається, консультація у ортодонта, вона теж важливою на певних там вікових етапах у дітей, для того, щоб уже проаналізувати, попередити, от в 3 роки, мені здається, це такий вік, коли точно можна сходити, подивитися, чи здійснила дитина ось цей перехід, як мінімум, на соматичний тип ковтання, як у неї розвивається ця щелепа, отримати, можливо, відповідні рекомендації на майбутнє і так далі. Тому консультація у такого спеціаліста, як ортодонт, вона насправді є дуже важливою ще у дитинстві для того, щоб попередити проблеми у майбутньому.
Так і є. І я вже наостанок скажу, що якщо немає скарг, то все добре. Неправда. <laughs> І це стосується не тільки міофункціональних порушень, а й багато всього. Перше, як ти сказала, що 30 років тому не було інформації, тобто ми про це не знали. Тобто, якщо ви це не бачите, не значить, що його ще нема. Можливо, це ще не досліджено, от, або ви про це ще не чули. Бо дуже багато, от, коли ми спілкуємося з якимись спеціалістами, от, наприклад, коли хтось з ваших нових знайомих дізнається, що ви логопед, і він запитує, от, а що зі мною не так? І коли, якщо недостатньо розвинені особисті кордони, і коли ви хочете працювати в свій неробочий час, то ви можете розказати, що ви помітили, що вас зачепило і що ви побачили. От, то, відповідно, у людини не було скарг, бо вона не знала, що у нього чи в неї призубна вимова. Якщо немає, дуже багато, до речі, людей, які мають заїкання, вони цього не відчувають. Тобто, от був такий випадок у моєї колеги, коли прийшов дідусь, привів внука, і говорить спеціаліст, що тут є заїкання, а А дідусь каже: ой, а я й не помічав, а дідусь сам заїкається. Він такий, та ніби ж нормально говорить, і для його от слуху це вже настільки згладжено, що він цього не бачить. Тобто це може бути. Може бути дійсно, що от поки ви не захотіли собі встановити брекети, ви не знали, що у вас інфантильний тип ковтання, і що ви знали, і точніше, бо ви не знали, що взагалі існує якийсь інший тип ковтання, що він може бути атиповим. От, до речі, це от із моєї практики. Дівчинка до мене ходить перед встановленням брекетів, але інфантильний тип ковтання має. Відповідно, я їй це розповідаю, і вона каже, я от пішла і розказала, що я роблю з вами, і вони такі здивувалися, бо щось, типу, це вправи якісь треба робити, точніше, вони думали, що треба робити лише вправи, а я їм кажу, що це не тільки вправи, це ще величезна сила волі. <laughs> Вона каже, це дисципліна. <laughs> От. Тому ось такий момент. У неї не було скарги на те, що якщо вона якось не так ковтає, в неї були скарги, що вона хоче виправити зубний ряд. Ось отак от. Тому тут важливо розуміти, що якщо ви не бачите, це не значить, що його немає. Незнання закону не звільняє вас від відповідальності. Незнання про існування порушення не означає, що його у вас немає. Тому, якщо ви щось десь якось десь відчуваєте, що щось не так, то подумайте, до кого можна звернутися, зверніться, проконсультуйтесь і живіть далі щасливо і здорово.
Є. Так, ну насправді взагалі ця міотема, вона останні роки набуває такої популярності, багато логопедів вдосконалюються у цьому напрямку роботи. Це дуже класно, тому що вони по-іншому починають бачити картину логопедичних порушень, причини їх і безпосередньо впливають уже саме на причини, працюючи саме за міофункціональними протоколами. Тому, напевно, можливо, в цьому випуску ми подякуємо нашим китам Міо Ксенії Савченко, Марині Кучеренко. Мені здається, вони перші стояли у витоках <laughs> міофункціональної терапії. Ти також вчилась Ксенії, здається, так?
І в Ксенії, і в Марини, і в Рівновазі вчилася, і трошечки читала інші статті, і була на міочитаннях у Ксенії.
Ну так.
Це дуже дороговартісне, <laughs> насправді, навчання кожного разу у наших спеціалістів, але воно настільки цінне, і цінність дуже сильно переважає ціну. Інші статті також. І я попідписувалась на багатьох міологопедів з-за кордону, тобто я слухаю, що вони говорять. Тому так.
Угу.
Це дуже великий пласт інформації, який треба охоплювати, охоплювати і охоплювати. Як Ксенії говорила, і зараз тут ще скажу, я її лекції про м'язи і про, от, по-моєму, діагностику, там лекція 2 години триває, я дивилася її 6 годин. <laughs> Тому так.
Угу. Ось, і випуски з Мариною та з Ксенією ви можете побачити в описі під цим відео, якщо ви раптом пропустили, та якщо вам цікаво дізнатися про цей напрям більше.
На цьому у нас буде все. Ми дякуємо, що ви були з нами. Якщо ви знаєте ще міфи та правду про міопорушення, будь ласка, пишіть про це у коментарях. Ми дуже раді отримувати ваші коментарі, особливо коли пишуть: «Я мама в декреті, і ви для мене просто знахідка», <laughs> тому що я там стільки нового черпаю інформації, тому що ми насправді стараємося бути в сучасному руслі, доносити нову правдиву інформацію, і дякуємо за те, що ви з нами.
Дякуємо, нехай усе у вашому житті буде окей.
До нових зустрічей!